Доброго дня або вечора всім, хто завітав на мій канал. Друзі, я до вас за такими чудовими ромовими бабками. Я поки їх готувала, знаєте, така у мене асоціація була, як замість паски, наприклад. Чудова альтернатива. Можна приготувати, особливо хто пече невеликі порції для двох там. Чудовий варіант. Тісто у нас дріжджове, але воно доволі м'яке. І я віддаю перевагу замішувати його в хлібопічці або в кухонному якомусь гаджету. Звичайно, можете замішувати і руками. У мене тут в хлібопічці свій порядок тіста закладання. Я спочатку заливаю молоко, рідкі інгредієнти. Порційка така доволі маленька. 2 яйця. Так, в мене таке м'яке масло вершкове, я його і не розтоплювала до рідини. Ліпше так, хай м'якеньке воно розійдеться. Далі висипаю борошно просіяне, сухі дріжджі, цукор і там в іншому куточку з четвертину чайної ложечки солі. Так, родзинки отут у мене промиті і просушені, я додам по звуковому сигналу. Ви можете відразу вмішувати, а можете після того, як тісто зійде, додати родзинки. Можна і так, і так. Ну, от таке у мене вийшло тісто після вимішування в хлібопічці. Я його тут буду і вистоювати, воно буде там грітися. Таке ось, якщо місите руками, то не менше 10, а то й 15 хвилин, щоб воно було таке от гладеньке, однорідне і майже не липло до рук. Так що зараз я його поверну назад в хлібопічку, і там воно в мене буде підходити. Має підійти хоча б в 2 рази піднятися. Поки тісто підходить, готуємо сироп для просочування ромових баб. У мене тут 100 мл води, трохи надерла цедри від мандарину. Апельсина в мене не знайшлося, взяла мандарин. І ось сік. Так само 100 мл мандариновий видушила. І сюди додаємо цукор.
Ставимо на вогонь і оцю суміш потрібно закип'ятити. Так, сироп закипів, знижую температуру і хай трохи побуде так на вогні хвилинки 3-4. Потрібно, щоб цукор повністю розчинився. Так, сироп готовий, я вже виключила плиту. Зараз у мене отут ось є ромова така есенція. Я віллю декілька крапель. Ви можете додати, ну, якщо в кого є ром справжній чи любий алкоголь, ну, це за бажанням. Можете і не додавати нічого. Розмішуємо і залишаємо сироп повністю вихолонути. Для випікання булочок нам потрібні будуть отакі ось формочки. Діаметр моїх формочок 8 см і висота десь 4. Ну, якщо нема таких, можна і в формі для мафінів, або які у вас є. Я кожну формочку змастила вершковим маслом. І тепер треба буде ще просипати борошном. Так, формочки підготували. У мене пройшло майже 2 години, отак ось піднялося тісто. Так, злегка його перемішуємо. Борошна можна додати буквально трошки, щоб просто було зручно формувати наше тістечко. Його потрібно розділити на 6-7 шматочків. Так, я свої шматочки зважила і вийшло десь по 81-82 орієнтовно грами. Тепер їх округляю усі, защипую отут ось знизу і швом вниз вкладаю формочку. Отак от притискаю, щоб ребра оці були добре заповнені, щоб не було порожнин. Тепер у мене така є плівочка, я прямо на столі залишаю, щоб бабки наші підійшли.
Так, пройшло півгодинки, у мене отак от піднялися мої булочки до країв, як і має бути. От такі ось вони красунчики. Обережно переношу у форму і ставлю в духовку. Духовку розігріла на 200 градусів. Отак от піднялися мої бабки. Пеклися рівно 18 хвилин. Перевіряємо на суху шпажку, не хочеться їх і перепікати сильно. Тіста немає. Уже добре відстають від форми, ось такі сильно гарячі. От такі ось м'якенькі. Дно пропеклося. Так, зараз я їх з форми повитягаю і дам дуже добре вихолонути. Так, бабки стояли всю ніч. Вчора вже не стала нічого з ними робити. От такі от вони щільні вже зробилися. І тепер оцим сиропом потрібно ці бабки просочити. Я хочу зробити такі декілька проколів шпажкою для суші. Отак десь до середини зроблю 4 штуки. Дном низ і тримаємо їх 10-15 секунд. Можна навіть отак от придавити. І ставимо до гори, щоб сироп стікав і просочував верхню частину бабки. Зазвичай сироп залишається, я хочу ще зверху полити отак от кожну. Так, ще трохи залишаю. І тепер хай постоять деякий час, ну, годинку, це мінімум. Набираємося терпіння, більше чекали, почекаємо ще.
Так, тепер їх потрібно покрити помадкою. Стосовно помадки. Вариться, звичайно, для цукрової баби така помадка густа, з великою кількістю цукру. Там є свої нюанси, можна, звичайно, заморочитися, але для 6 <laughs> штучок піду простим шляхом. Тут у мене столова ложка соку апельсинового. Буду додавати поступово цукрову пудру. Звичайно, вона не така біла, не така яскрава, як справжня цукрова помада, яка зварена. Ну, для домашнього чаювання якраз саме то. І так гарно. От така ось вона соковита, блискуча, красивенна бабка ромова. Спробуємо розламати. Я буду не різати, а ламати. Отака ось красивенна всередині наша бабка. От подивіться, як пасочка. Таке волокнисте і при тому не сухе. Правда, ну не тече з нього там, щоб зовсім, ну це так і треба. Не обов'язково, але не сухе. Думаю, моєму чоловікові сподобається. І вам також має сподобатись. Спробуйте не поставити мені вподобайки. Я старалась. Солодко, волого, волокнисто, насичено. Все, що треба. І, до речі, у мене на каналі є також відео ромової баби, тільки я пекла її в великій формі, отакій кексовій. Також просочувала. Також вона дуже смачна, все там, ну, трохи там інакший рецепт. Я залишу посилання, але рекомендую також подивитися і може вам підійде. Так що, кому сподобалось відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Дякую за те, що пишете, коментуєте і просуваєте україномовний контент. Ми ще з вами побачимось обов'язково. Бережіть себе.